Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». На продаж залітає ексклюзивчик Mercedes EQE, 22 рік, 6 тисяч пробігу, автомобіль зі Сполучених Штатів без будь-яких підфарбувань. Все робилось дорого та для себе. Має повну комплектацію 350E, підрулювана йома задня вісь, камери та парктроніки по колу, електропривід кришки багажника. Має ось такі виїзні ручки, має повний безключовий доступ, має датчики сліпих зон, повторювачі поворотів. Дивіться, яке геніальне рішення. Оп, омиваєчка. Автомобіль має повний електропакет, сенсорне керування складанням дзеркал та його регулюваннями, має підігрів пам'ять сидінь, має вентиляцію сидінь, має отакі шкіряні перфоровані сидіння чорного кольору, чорна стеля, велика панорама, шторочки, має підсвітку написом Mercedes, має автосвітло, електронний стояночний тормоз, преміальна акустика Бурмістер, ось такий величезний щиток приладів ледовський, має ось таку обробку алькантарою, шкірою, величезний центральний консоль повністю сенсорний, має вибір режиму руху, має ось такий крутий ключик, два порти зарядки USB, має ось такі складні, класні підстаканнички, бездротова зарядочка, великий підлокітничок. Подивіться на цю прибор панелечку. Також по пасажирському сидінню теж підігрів, вентиляція, навігація, все як має бути. Все як ви любите. Чорна стеля, велика панорамна криша, шторочка закривається, все на сенсорі. Ви подивіться на це. Відкривається. Автомобіль має 6 тисяч пробігу. На сьогоднішній день 81% заряду батареї. Це в нас 424 кілометри. По факту автомобіль проїжджає 500-550. Тому, друзі, шукаєте преміальне авто, звертайтеся в компанію «AutoFocus» за адресою Михайла Гришка, 4А. Автомобіль доступний за готівку, безготівковим розрахунком, кредит або лізинг, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. До зустрічі!